Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Здавалось би, серпень місяць, час для збору урожаю і відпочинку, але ні, не тут то було. В серпні місяці ми повинні провести ще деякі заходи для того, щоб наш виноград добре поспів і ми зібрали гарний урожай. По-перше, це я проводжу чеканку. Чеканку – це коли лоза, яка відростає поверх шпалер, я її просто прибираю, зрізаю. Чому? Тому що якщо її не зрізати, вона росте вище, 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 а потім лягає на виноград такими, знаєте, як шторами. І, в свою чергу, прикриває грони винограду, що призводить до їх нерівномірного стигнення, до того, що вони можуть взагалі загнивати. Нижнє листя, основне листя винограду, яке по шпалерам іде, також жовтіє, пропадає. Тому чеканку в цьому випадку проводжу однозначно. Також на кущиках винограду однорічних і двохрічних я також прибираю відростки лози десь до середини цього винограду, для того, щоб він міг сформуватися, одеревеніти і нормально увійти в зиму. Відповідно, нормально перезимувати, не підмерзаючи. Також така профілактичний захід, як прибирання жовтого листя, прибирання пошкоджених гілок і прополювання, якщо є такий бур'ян під виноградом. Це обов'язково, я думаю, це всім зрозуміло. Наступний важливий момент – це полив винограду. Так, він буде не такий рясний, як у липні, але все ж таки температура у мене стояла 33-36 градусів, дощі були лише один раз за 7 цих днів, тому полив я проводжу, як правило, раз-два на тиждень, не більше. І виливаю під кожен виноград десь приблизно 2-2,5 відра води. Цього досить. Будете заливати більше, дехто там, знаєте, такі фанатіє і прям заливає виноград. Не потрібно, тому що, по-перше, може ягода потріскатися, ну і взагалі це впливає досить погано на виноград. 2-2,5 відра води, це мій особистий досвід, раз-два на тиждень. Цього вистачить. Також важливим моментом, дуже важливим, є підживлення нашого винограду. У цей період ми підживлюємо виноград саме калійними добривами. Їх в магазині «Сила Селена», дивитесь, вибираєте любе. Калійне добриво допомагає нашому винограду рівномірно спіти, допомагає набиратися ягодам цукру, що впливає на його смакові властивості, допомагає гарно, в принципі, визрівати лозі, що знову ж таки допоможе й винограду гарно перезимувати, не підмерзати. Ну і взагалі, як я й сказав, впливає на строки збору урожаю, тому що деякі от виногради, вони можуть спіти нерівномірно, відповідно, вже не буде вистачати йому сонця, і виноград може бути таким кисловатим, таке в мене було в минулому році. Тому калійне підживлення обов'язково. І наступний момент – це перевіряєте свій виноград на наявність хвороб. Знову ж таки, того мілдю, оїдіуму, можливо, сірої гнилі.
Якщо є такі ознаки, то краще провести якісь профілактичні заходи, але вже сильні препарати, зрозуміло, ви не використаєте, тому що, як бачите на своїх екранах, у мене деякий виноград вже набирає, скажімо так, кольори. Тому через приблизно 2 тижні я вже почну його збирати. А термін виходу сильних препаратів із рослини становить 30-40 днів, тому сильні препарати однозначно я не буду застосовувати. Тут уже варто звертатися до народних методів, хтось там рекомендує золу, хтось рекомендує різні біологічні препарати. Знову ж таки, їх на ринку є досить багато. У мене, в принципі, до цього не доходило. Всі ті основні обробки, які я проводжу, про які я вам розповідав на своєму каналі, вони, як правило, допомагають винограду у подальшому боротися із всіми хворобами. Як бачите, грони, в принципі, чисті. Ось все, що я вам хотів сказати з приводу того, які основні роботи потрібно проводити у серпні. Друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, це допомагає каналу. Підписуйтеся, коментуйте. Також прошу залишити коментар з приводу того, що ще робите ви у серпні по винограду. Можливо, я щось пропустив. Ще раз дуже вдячний і всім гарного дня. До нових зустрічей.